Доброго ранку! Сьогодні невеличкий відеоогляд півонійки під назвою Червоні вітрила. Це наша українська півонія, селекція українська. Створив її Горобець в дев'яносто восьмому році. Така вона, виходить, досить молоденький такий гібрид. От. Була у них непогана поділочка, але зав'язала, ось вона, зав'язала одну квіточку, один бутончик і проквітла ось таким одним бутончиком. Не передати е, цей відтінок, називають вони його маслянистий червоний відтінок е, цієї квітки. Ось такий просто фантастичний, переливається на сонці. Стебла такі прямо стоячі, тобто він себе тримає. Зараз сильний вітер, але от, бачите, ми хитаємося, але тримаємося. Ось така українська селекція. Дуже симпатична. Я уявляю, коли буде дорослий кущ, бо це зовсім малючок, посаджений восени. Красунчик. Червоні вітрила.